Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні у нас дуже коротеньке відео. Я хочу розіграти ті rlt, які в нас були, але перед цим е, хочу зробити невеличкий анонс, що зараз ще активні дві форми на депозит на біткоін і на ефір. Обидві вони будуть діяти до дванадцятого лютого, і саме за результатами цих двох депозит-форм, ефір і біткоін, ми дізнаємось, чи буде в нас наступний розіграш. Умови такі, що ви вносите депозит. Якщо він більше, ніж п'ятдесят rlt, то ви приймаєте участь в рандомному кешбеці від RollerCoin. Якщо це взагалі перший ваш депозит, ви маєте змогу отримати майнер. І що головне, це вказати ось в цьому переліку мене як ютубера, який вам повідомив про депозит. Посилання на ці форми я залишаю в описі. А тепер повертаємось до мого розіграшу номер чотири. В нас був лише один депозитер, завдяки йому ми маємо бюджет в двадцять два rlt, тому я приймаю рішення, що сім rlt я призначаю саме йому. Це моя йому подяка, отако, о, так гарніше, за те, що ми маємо змогу з вами розіграти. Давайте подивимось, хто це. Саме ця людина отримує від мене сім rlt. Так, і тепер від другого до двадцять третього будуть квиточки. Другий, двадцять третій, і буде цілих три переможці. Тому почнемо швиденько, щоб не затримувати. Перший це у нас номер п'ять. Номер п'ять. Так, тут я ставлю п'ять. І дивимось, хто це. Вітаю вас! Так, далі. одинадцять. Так, я виріжу. Так, одинадцятий номер. Ого, вітаю. Так, відмітимо, що одинадцятий квиточок п'ять rlt. Так. І останній переможець. Номер дев'ятнадцять. За номером дев'ятнадцять у нас отак. Е, вітаю переможців. Дякую, що приймаєте участь у розіграшах, підтримуєте мій YouTube канал. Мені дуже приємно читати всі ваші коментарі. Вони гарно впливають на розвиток мого каналу. І якщо в нас будуть хоч один-два депозитери на форми, які я залишаю в описі, то, можливо, у нас буде розіграш номер п'ять. Поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую, що подивились відео зі мною. Обіймаю вас і до побачення.